Доброго вечора, друзі! Це Різдво, 24 грудня 24 року, і ми в готелі на Тенеріфі, в місті Пуерто-де-ла-Крус. Ось так зустрічають Різдво. А зараз уже наступний день, і ми буквально кілька кроків від готелю починається Атлантичний океан. Зараз ми йдемо туди. Ранок, сонячно, хвилі та багато серферів.
А мы сейчас переоденемся. Погуляем здесь.
Ось так.
Вон скамеечки есть.
Дуже класно. Бачите, який бушуючий океан. Ми йдемо до океану.
Ух, кошмар, что творится.
Люди сидять, відпочивають. Так, це набережна. Тут сидять люди, відпочивають, а в океані можна, якщо придивитися, можна побачити серферів, які ловлять хвилю. Сонячно, тепло. Кожного дня було 23, 24, 25 градусів. Дуже класно. Ось такі ви бачите малесенькі голівки, малесенькі цяточки. Ось так відпочивають пенсіонери, місто Пуерто-де-ла-Крус. Ми з вами йдемо набережною. І зараз ви побачите місця, де можна загоряти, купатися, де люди відпочивають.
Вот тут рукотворный бассейн, где можно целый день отдыхать и купаться. Здесь морская вода. Лежаки, пожалуйста. Океан вдали.
Знову місця для відпочинку. Ви бачите комплекс. Вже збираються відпочивальники. Дуже красиво і не дуже дорого.
Белый песочек, рукотворные бассейны. Отдыхай сколько хочешь. Только за денежку. Лоро парк закрыт в межсезонье, но зато красота океана. Бассейны спущены. Никто здесь не отдыхает сейчас. Опа. Отдых на крыше.
Океан просто заворожує своєю силою. Чорне каміння в океані – це залишки лави, адже Тенеріфе – це острів, створений вулканами, і більша частина його покрита лавою. Останнє виверження було близько 100 років тому. Бачите, які страшні хвилі.
Ось такі там люди не плавають, бо океан затягне туди. Але на узбережжі в природних невеликих таких місцях огороджених люди плавають навіть на 25 грудня. Тенеріфе приваблює тим, що тут навіть взимку температура не спускається нижче 15 градусів плюс в день. А влітку немає дуже великої жари, більше 30 градусів тепла тут не буває. Вологий, приємний клімат, постійно сонячна погода дуже приваблюють відпочивальників ще з минулого століття, з 19 століття. Ось так плавають 25 грудня люди. А тут бушуючий океан. Ми теж купалися 25 грудня в морі.
Крабы на камнях.
А зараз ми знову з вами йдемо набережною. Ось подивіться трошки вам місто Пуерто де ла Крус. Тут головне відпочинок. Відпочивальників багато з різних країн світу. І ось послухайте музику. Тенеріфе здавна був дуже ласим шматочком для утворення бази для відпочинку різними подорожувальниками. Тому часто були напади на цей острів. І ось для захисту ось така невеличка фортеця. Так от захищався. Сюди заходили судна. Ви бачите, на вдалині там яхти теж стоять зараз. І була оборона деяка.
Ось одна із пушок, яка була зроблена в 1733 році для захисту острова. Ось така пушка. Сьогодні у нас Різдво. І ось, будь ласка, люди загоряють і плавають. Тенеріфе, Різдво.
Ну да, без пяти 12.
Тут на острові зовсім не відчуваєш, що зараз зима. У тебе це острів постійного літа, постійної зелені. Зараз ви бачите поїзд в Лора Парк. Ну, ми теж ним поїдемо, але це вже буде зовсім інша історія. До побачення, до нових зустрічей.